Коли чоловікам кажуть, ти щось не можеш, він лякається і хоче доказати це, виїбавши іншу жінку. Дуже грубому, жорсткому інтимі, з кусанням, з пощочиною, плювками, блядь, така грязь, блядь, ми так трахаємося. Що взяла з-під низу яйця, так чик, член взяла. Ну, для такої дівчини хочеться соответствовать, бути реально мужиком, виходити з хати, блядь, іти завойовувати щось і приносити додому. Про яку жінку чоловіки мріють в ліжку? І якраз таки це та жінка, з якою хочеться залишатись. Послухайте мене, будь ласка, зараз, дівчата, уважно. Я надію, що ви багато чого для себе візьмете, а та хоча б щось одне. Це вже буде пунктом до того, що у вас вже є. Я вам розкажу, наприклад, перше про те, як я сходив в масажний салон і попав на а, еротичний масаж, масаж лімгама. Я не знав, що значить масаж лімгама. Думаю, ну, блядь, просто масаж лімгама. Вони їх називали це боді-масаж, е, може бути, окончання. І, <laughs> ну, коротше, такі, такі списки, блядь, такі названня, думаю, лімгама, да, їбі його мать. Е, дівчина почала робити мені масаж, трошки розслабляюсь, але я не можу до кінця розслабитись, бо не міг сприймати, типу, що я лежу, нічого не роблю. У мене є така проблема, це, типу, синдром ескортника. Там в більшості жінок, до речі, таке є, блядь, бо їм треба включатись, завойовувати своє его через те, що вона задовільняє партнера. Е, таке було і в мене. Але коли я голову відключив, коли я просто почав просто в космос відлітати, це конкретно про масаж лімгама. А заходжу наперед, це не основна фішка, яку я зараз вам хочу сказати. Ем, я не знав, що це, і вона мені каже, зараз перейдемо до масажу лімгама. Я думаю, ну, окей. І її перший дотик. Вона якось так, знаєте, ще взяла з-під низу яйця, так чик, член взяла, і вона почала одночасно робити різні рухи. Тут якось так перебирає, а тут прокручує, і я такий, окей, окей. Потім вона почала робити таке стиснення, вакуум, пум-пум-пум, відпускати. Тобто вона почала робити настільки різні речі, яких я, блядь, ніколи не бачив, не чув нічого. Я був в шоці. І тоді це завоювало мене. Завоювало мене. І я потім часто говорив з масажистками про постійних клієнток, і в мене були дівчата, які працюють в ескорті. І що я помітив, що у жінок-масажисток більше постійних клієнтів, чим у дівчат, яких, ну, в прямому сенсі <laughs> закриваю, блядь, поглубше. Бо чим більше раз ти це зробив, чим більше вона тобі скучніша стала, і до побачення. Тобто, прикиньте, дівчина, яка дає себе повністю, втрач... втрачає зацікавленість, да? Вірніше, чоловік втрачає зацікавленість до неї, бо він вже взяв все. <clears throat> А жінка, яка робить еротичний масаж, до неї постійно приходить, бо те, що кажуть жінки, які працюють там, вони ж спілкуються зі своїми клієнтами, що для них масаж – це не про грязь. Прикиньте, масажні салони, де роблять найдешевшою олійкою, там навіть не використовують смазку. Дівчата, вам сразу кажу, кажу, блядь, лайфхак, не використовуйте для масажу лімгама олійку. Це огида. Ну, для мене тоді це була вишка, понятно. Це я вже зараз, знаєш, елітка, блядь, єблі.
Тоді я цього не знав, мені було байдуже, як там трогає, так і трогає. Це вже коли я почав альтернативи використовувати, ого, я відчув е, різницю. Е, що навіть є там спрей, щоб швидко не закінчувати, що додатково можна взяти е, е, рідкі вібратори, ну, коротше, що різні презики є, що можна презик під себе знайти. Е, представляєте, скільки всього потім я цих інновацій відкрив. Не пам'ятаю, скільки мені було років, але це було дуже давно, коли попав вперше на еротичний масаж і почав це досліджувати, і поняв, що дівчата, які роблять еротичний масаж, ну, тобто вони роблять інтим іншим чоловікам, вони багато з іншими чоловіками, в них є дуже багато постоянників, які ходять постійно, і вони це сприймають менш вульгарно, менш щось таке, типу, погане, чим дівчата, які повністю віддаються. До чого я говорю це? Що чоловік насправді не хоче, щоб вдома постійно на нього накидалися, то дуже посло, дуже грязно, слюняво і так далі. Це я про відносини говорю. Якщо ви тільки почали зустрічатись, бля, та там ми все любимо, все, все летить, все, все несеться. Потім, коли ми вже починаємо трошки рости через битовуху, через якісь прості такі речі в нашому домі, да, хочеться приходити додому, де тебе зустрічає жінка і зможе зробити тобі щось дуже приємне, глибоке, і ти можеш відчувати себе чоловіком, де тебе обіймуть, де вона веде себе реально як котик, як киця себе веде. І, звісно, для такої дівчини хочеться соответствовать, бути реально мужиком, виходити з хати, блядь, йти завойовувати щось і приносити додому. Розумієте, про що я? Це тоді, коли дівчина може знімати стрес. Це мені настільки стало поглиблено цікаво, чому ж ми і в Клеопатрі вирішили давати дуже глибокий масаж. Проходили постійно курси, Тіна Крос була навіть в Таїланді, ходила по всьому, в неї було прям завдання. Може, хто бачив наші сторіс, коли вона летіла в Таїланд, що я даю їй гроші, кажу, так, це образ з нашого общого бюджету, у нас є спільний бюджет, ну, наші спільні заробітки. Кажу, бабки, на, давай, ти летиш в Таїланд, ти собі там відпочивай, там вона ще собі пару знайшла, <laughs> коротше, в неї там все цікаво було. Вона була там щось місяць з чимось, чи півтора, і вона ходила скрізь на масажі. А в цей час я почав вивчати та- тайсько-масляні масажі, відпрацьовувати це вже з моєю Настею, і я поняв, боже, наскільки це приємна штука, коли ви в парі спробували все в сексі, да? І тут, типа, блядь, що ще робить? А масаж, блядь, це постійні різні відчуття. Бо конкретно, коли ти працюєш по меридіанам голови, коли ти працюєш по нервовим закінченням лиця, ти знаєш точки, коли ти з цим вмієш легко працювати, то ти е, вже відносишся до свого партнера, як би зараз це, може, грубо не звучало, е, як до ляльки, якою ти можеш управляти, контролювати, конкретно створювати різні стани, і ти знаєш, який стан ти можеш зараз відтворити, коли ти робиш конкретні якісь рухи, конкретну послідовність дій, і що зараз може отримати твій партнер. Боже, це так цікаво. Це навіть не така велика палітра, як в сексі. А якщо ми сюди ще інтим додамо, то це просто вау.
І нам почало це подобатися ще більше. Я розумію, що е, я передаю ці знання Насті, Настя постійно скупляє наш навіть міні-курс, вона хоче бути приєднаною до цієї теми. Е, і те, що я потім відчуваю, що вона робить для мене, я такий вау. Я цілую її руки. Я цілую її руки просто е, постійно, бо те, що вона ними робить, і це зараз навіть не про масаж члена, дівчата. Що коли я там психую, вона каже, іди на сюди, давай, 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 давай. Е, вона кладе мене в ліжечко, каже, ноги тако закинь, я закидаю ножки на подушечку і починає мені голову, бля. Вона так це впевнено робить, що я розслабляюсь повністю, віддаюсь їй і полетів, і відчуваю себе п'яним. І думаю, боже, а як добре, що все-таки я ніколи не бухав, ніколи не п'ю алкоголю, і розумію, що ось це має бути найсправжнішим сп'янінням, коли від рук своєї дівчини ти просто розумієш, що ти можеш стати котиком. Можеш лягти їй в ноги і не боятися, що тебе якось так не сприймуть, що зараз не відчувають в тобі того тестостеронового мужика. Ти, в тебе хватає аспектів, де проявити свою мускулинність, свій тест в дуже грубому, жорсткому інтимі, з кусанням, з пощочиною, плювками, блядь, така грязь, блядь, ми так трахаємося, піздець. І в нас є інший світ, світ, де ми просто тонемо в таких подушках релаксу, хто, хто ви на перину впали. Я не знаю, чи ви знаєте, що таке перина. Це такий, як то матрас, великий-великий матрас, але це подушка така. Бля, в дитинстві я пригав на цих перинах е- і радів тому, ти падаєш так буф, і хочеш там лежати. І потрапляєте в стан, коли ви, як то ви, хтось може занурився в басейн і так тум, і там зовсім інший світ, зовсім інші звуки, зовсім інший стан. Розумієте, про що я? І це так охуєнно, коли ви можете бути і бурю емоцій, там, пристрасті, і потім тихо, так шумить, щось тобі вона на вушко така мені, я тебе хочу. Я, бля, я, все, я вже улітаю, Настя, що ти робиш зі мною? Розумієте, про що? І так само я починаю її розкручувати, шию вертаю. Оце мені дуже подобається, про таке можна мріяти. Я радий, що це є моєю реальністю, яку я сам створюю. Я радий, що Настя підхоплюється і бачить, що вона стає ще більш жіночною, ще більш впевненою в собі, бо вона тупо знає, що робить. Вона вже грається мною. Шарите? Це та е, ситуація, коли чоловік може не боятись і віддаватись своїй дівчині повністю. Говорити про всі фантазії. Особливо, дівчата, даю вам лайфхак. Коли ви попадете на Клеопатру, е, я надіюсь, ви вже всі зробили передзапис на Клеопатру Про, пройшли навіть тест, і е, я вам кажу, лайфхак.
Найбільше ставте акценту на те, що ви будете бачити з масажем голови. Відпрацьовуйте ці точки на лиці, які я буду промалювати. Я на Владу прям точки малював, пунктики, карандашом, блядь. Куди треба натиснути, скільки треба тримати, як треба правила дихання використовувати. Про дихання я буду вам показувати там про різне. Використовуйте це, бо це дуже з'єднує тебе з партнером. Я хочу, щоб ви навчилися. Якщо тебе нема хлопця, і коли ти його зустрінеш, я хочу, щоб він попав в культуру відносин, культуру сексу, культуру, де ми дозволяємо собі все, а не попасти в відносини, де все, блядь, під забороною. Я хочу, щоб ви навчились зливатись з партнером, бо злиття партнером душею все одно спочатку йде через тіло. І я хочу, щоб ви навчились навіть дихати, дихати. І вам зараз, прямо тут, <clears throat> даю вправу джойстик. Берете свого хлопця, і, наприклад, він не знає, як гарно працювати з вашою вишенькою. Ви сідаєте face-to-face, де ви носиком до носика доторкаєтесь, цілуєтесь. І в цей момент він рученята кладе ось туди два пальчика. А ти кладеш йому на плече два пальчика і кажеш, ти зараз маєш пристосовуватись до моїх рухів. Які рухи я роблю, ти повториш своїми пальчиками. Якщо я натискаю сильніше, то ці рухи сильніше. Якщо легше, то ти робиш легше. І таким чином у вас з'являється позитивний зв'язок разом. Звісно, це може трошки він там не встигати, але зупинись, ти можеш дихати, дивитися своєму партнеру у вічі, цілувати його носик, губи і робиш ось так. Потім ось так. Ти робиш, як тобі має сподобатися, а він має це відтворити. Потім ось так. Потім починаєш швидко це робити. А він має це відзеркалювати. Він має навчитися відчувати тебе. А ти маєш вчитись вести його до своєї цілі, до свого піку оргазму. Розумієш, про що я? Це твій партнер. Він має розуміти, що це класна гра. Навіть якщо він щось не вміє. Ну, не може, сука, не того клітера. <laughs> Допоможи йому в інший спосіб, щоб спосіб залишався в інтимності, в прекрасній грі і впевненості. Бо коли чоловікам кажуть, ти щось не можеш, він лякається і хоче доказати це, виїбавши іншу жінку. Ту, яка ще поки що не скаже, бо вона не живе, блядь, з ним відносини. Вона чоловіка зальотна просто, десь її там присунули і все. Розумієте, за що я? Я хочу, щоб ви вийшли, блядь, на новий рівень. І так що і welcome в Клеопатру. Я вже відзняв там е, щось розмовних два відео. І три. Е, братан, скільки ми відзняли е, по Клеопатрі голови масажу?
Три відео там по десять хвилин? Десь так. Коротше, це типу взагалі нуль. <laughs> Бля. Я хочу кожну частину тіла порозбирати, показати вам дуже багато фішок, щоб ви могли їх об'єднувати, комбінувати так, як ви цього хочете, мої дорогенькі. Я реально зараз відчуваю вперше в житті щастя у відносинах і щастя в тому, що я зараз ще і свої прекрасні відносини, які з'єднані фізичними практиками, переношу в курс. Мені це подобається. Ми закрили ваші оці первічні бази про мінет, подрачимо і так далі. Хочеться щось набагато глибше. Звісно, це буде з'єднано з мінетними техніками та масажу лінгамом, масажу члена, психологією, поведінкою, створення і впливу на п'ять сенсорних факторів, да, на які є у кожної людини. Щоб ви просто знали, це те, що він відчуває на запах, те, що він відчуває губами, коли щось спробує, те, що він конкретно бачить, і те, що він чує та відчуває. Розумієте, про що я? І це фактори впливу. Впливу фактори на людину. Чому Клеопатра? Бо Клеопатра створювала умови, в яких хотілося залишатись, при тому, що вона не була суперкрасуною. Представляєте, її жриці, да, чи як це правильно сказати, слуги, були гарнішими, ніж Клеопатра. Клеопатра не боялася стояти серед великої кількості дуже вродливих жінок. Вона знала, що виберуть її, бо Клеопатра створює умови, з яких не хочеться виходити, а не просто бере зовніш, тільки зовнішнім фактором. Та дуже багато жінок ставлять тільки на стіл зовнішність. Але, як кажуть мене в селі, на гарний забор три дня дивляться, а потім міняються. Понімаєш? Хочеться все, ти вже дивишся, а як там у сусіда, блядь? <laughs> А на світ тобі похуй. А я хочу, щоб ви цінили, я, знаєте, як ту грушку, яку дід посадив. Щоб ви дивились на неї, це ваші відносини. І хотіли постійно берегти це місце. Не дай Боже, хто хтось сказав, що хоче зрубати це дерево. Щоб ви разом зі своїм партнером, блядь, не знаю, блядь, ноги повістрілили цій людині. Шарите про що я? А це ви. Це це дерево, ви. З крепким, з крепким дубовим корінням, да? Як столітній дуб. Я думаю, хто в селі був, в кожному селі є ото дуб, до якого ходять. Так. На стіну дзвонять. Моя стервоза дзвонить мені. Манюсенька, зараз я виключаю камеру і набираю тебе, хорошо? Минутку. Стервоза в мене вона підписана. <laughs>